Итак, Нива Corporation представляє. Всі пливуть. Ромка завівся, пливе.
Блядь, дай Рома назад трошки.
Зьома, пливи до Ромки. <laughs> Задом такого.
Що там? Дом багажник?
Бач, через глушитель давить.
Глушитель треба виводити наверх.
Да-да, глушитель давить.
Ой, це, наверно, до хуя.
Глушитель давить!
Це вже я потону.
Ти просто в ямі, тобі треба назад. Назад, Зьом. Зьома, назад! Да, там горбок, це тут канава. Газоновська. Давай назад.
Ні.
Да, там вище, це канава.
Побачи цю
На тільки назад треба було. Назад, бо ти передом вперся в канаву.
Тапочки, блядь, плавають.
Вже його попхай, Вась. Вась, ми його пихни назад трошки. Зьома, ти тут ж канава від газона. Давай назад, бо зараз зариєшся.
Не тя. Давай шнурка.
Зараз Васька пихне тебе назад. О, заодно подивишся.
Ти подивишся.
Вентилятор не робить? Зьом, давай задню. Васька, біжи поможи, толкни.
Чекай, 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 ти тут поставлю, як щоб поклав назад.
Та потім поставиш, диви, бо щоб не заглох.
Давай вперед.
Сань, іди я поставлю. Куда поставив?
Зьом, давай назад.
Так, шльопанки лучше.
Ще глибше, блядь.
Давай тепер вперед. Васька, не спи, йоп, твою мать. Розкачку давай назад. Газу, газу. Давай чуть назад, Зьом.
Чекай, Вовка, хай так стоїть, хай ноги помиє.
Шипить, шумить.
Ха-ха! Нива лучше.
Ні, тут хуйня, музика грає.
Рамчик! Героям слава!
Вилазь!